Підказка саме для тебе. І так, давайте подивимося, що вам потрібно зараз дізнатися. Ви не просто так попали сюди і дивитесь це відео. Щось вам потрібно усвідомити, почути. І так, дивіться, якби вам не було зараз важко, може депресивно, страшно і не хочете нічого приймати від Всесвіту, цей період скоро пройде і настануть нові можливості, нові відкриті двері, новий, нова дорога у вашому житті. Тому запаліть цей вогник в собі, хоч може як він зараз там у вас не горить, але потрібно запалити і діяти далі, бо ця е, ситуація, що зараз відбувається, вона така мимольотна. Вона зараз є, а завтра її немає. І про це карти кажуть, що не стійте, ідіть вперед, все буде добре. Всіх благ вам!